Стара добра фолієва кислота. Дозування 400 мікрограмів. Каже Всесвітня організація охорони здоров'я, приймати всім жінкам від 18 років, верхньої межі по типу немає. І це єдиний вітамін, який собі кожна жінка, в принципі, може призначити самостійно. Яка форма взагалі фолієвої кислоти впливає або не впливає на настання вагітності?
Коли жінка планує вагітність, вона, ну, не вважаю, це доведено, вона повинна приймати цей препарат. Да? Він може бути в лікувальних дозах 800, може бути 400 профілактична доза, тобто від 400 до 800. Навіщо ми її взагалі приймаємо? Вона, в принципі, не впливає на настання вагітності, не покращує.
Вона впливає на ризик розвитку дефекту нервової трубки.
Вона впливає правильно, тобто ми її приймаємо профілактично для того, щоб потім не було вад розвитку нервової трубки у плода 18 тижнів вагітності. Тобто в неї зовсім інша